Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і це огляд накладних бездротових навушників з активним шумозаглушенням за $50. Зустрічайте Haylou S35 ANC. Зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Отже, навушники отримали класичний дизайн накладних навушників. Тут у нас приємний матовий пластик, навушники складаються для більш зручної носки з собою. Є слайдер оголів'я, котрим можна регулювати, амбушюри виконані з м'якої піни з ефектом пам'яті, та оголів'я також виконано з м'якої піни. Отже, всі органи керування знаходяться на правому навушнику. Кнопка ANC для регулювання режимів активного шумозаглушення, кнопка плюс-мінус для регулювання гучності та перемикання треків, багатофункціональна кнопка, LED-індикатор, 3,5 мм аудіороз'єм, кабель AUX йде в комплекті поставки, а також Type-C для зарядки та мікрофон. За звучання тут відповідають величезні 40-мм динамічні драйвери, кодеки AAC та SBC, версія Bluetooth 5.2. Та звучать навушники дуже непогано, гучності тут вистачає, бас приємний відчувається. Якщо простими словами, то звучання цих навушників задовільнить багатьох, тому що звучать навушники гідно, приємно та збалансовано. Активне шумозаглушення тут до 42 дБ відпрацьовує шумозаглушення також дуже непогано, претензій до роботи активного шумозаглушення я не маю. Прозорий режим також мається і працює якісно. Із приємних фіч навушників слід виділити можливість затискання правої сенсорної панелі, і ви автоматично переходите в режим прозорості. А якщо ви слухаєте музику в цей час, то музика буде тихо продовжувати грати, а ви будете собі чути, що коїться навколо вас. Дуже круто. Також ця панель реагує на різні команди. Ось, до речі, вам список керування навушниками. Також для навушників є додаток Haylou Sound, але щось його не було в Play Market і по QR-коду завантажити не вдалося, тому тестував без додатку. Мікрофонна система навушників складається з 5 мікрофонів, та мікрофони тут, згідно з відгуками співрозмовників, хорошої якості. Ось приклади.
Отже, це тест запису мікрофону накладних Bluetooth навушників Haylou S35 ANC в домашніх тихих спокійних умовах, і судячи з відгуків співрозмовників, мікрофон тут гарної якості. А ось так вас буде приблизно чути на вулиці через Haylou S35 ANC. Ось такий мікрофон, хороший чи не хороший, судіть самі і пишіть свої думки в коментарях. Якось так.
Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth 5.2, і вони працюють стабільно, без обривів та роз'єднань. Мультипоінт мається в цих навушниках. Увімкнені навушники, просто затискаємо кнопку живлення на декілька секунд і на другому девайсі побачимо ці навушники і підключаємося.
На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, в ігровому режимі затримка в іграх ну практично непомітна, грати комфортно. Автономність. Тестував на смартфоні OnePlus 9 Pro з кодеком AAC та Bluetooth 5.2. Тестував без активного шумозаглушення та на 50% гучності. В підсумку навушники в мене грали нон-стоп приблизно 65 годин, тобто по автономності навушники дуже автономні. Заряджаються навушники приблизно за 2 години 10 хвилин. Підсумок. Haylou S35 ANC – це чудові оптимальні накладні бездротові навушники до $50. По-перше, ви отримуєте приємні навушники, якісне звучання, відмінна робота активного шумозаглушення плюс якісний прозорий режим. Також тут безумовно якісні мікрофони, ігровий режим майже без затримок в іграх, мультипоінт, що немаловажливо, класна функція з сенсорним керуванням та дотиком для прозорого режиму. Та, звичайно, автономність просто шикарна, до 65 годин я вижимав. Без перебільшень навушники можу рекомендувати сміливо до покупки. До $50 це оптимальна покупка на сьогодні. Посилання, де купував Haylou S35 ANC, залишаю в описі під відео. А зараз, будь ласка, підпишись на мій канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки та пропозиції у коментарі і на Telegram каналу підпишись також, там я багато цікавого для вас публікую, так що підпишись і будь в курсі цікавого. А також для мешканців України я маю свою барахолку товарів після оглядів, тому і рекомендую туди підписатися і придивитися собі цікаві товари за гарною ціною в Україні після огляду. Усі посилання ти знайдеш в описі під відео і реквізити для донатів також. Підтримай канал донатом на новинки та розвиток. Ми переможемо. Слава Україні!